Крихта добра перед Днем Валентина. Не лише придбати ексклюзивні подарунки для коханих, але й допомогти дітям нині мали нагоду відвідувачі одного з торгових центрів міста. Благодійний ярмарок організували активісти студентського проекту «Янголи поруч». До участі запросили майстрів ручної роботи. Все для благородної мети – піклування про вихованців інтернату.
Сьогоднішній ярмарок благодійний зібрав майстрів handmade для того, щоб допомогти нам зібрати кошти для реабілітаційної кімнати. Тобто в Яблунівській школі-інтернаті є реабілітаційна кімната для хворих діток. І для того, щоб вони більше займалися лікувальною фізкультурою, ми хочемо закупити туди м'ячі, скакалки, коврики, спеціальні споруди.
Ціна деяких робіт близько 400 гривень. Половина з вирученої суми піде на благодійність. Залишок коштів майстри спрямують на придбання матеріалів, аби продовжувати творити красу. А в якості подарунків для коханих пропонують покупцям біжутерію та аксесуари.
Це прикраси, також декупаж сумочок, браслети, це є вироби з вовни і різні просто красиві сережки з різних матеріалів.
Серед учасників ярмарку і ті, для кого ручна робота – то заняття для душі, а не основна діяльність. Втім, у благодійних акціях беруть участь не вперше і щиро радіють, що власною працею можуть ще й допомагати іншим.
Матеріали затратні, я б не сказала затратні, більше затратність для часу. Дійсно, і те, що ти вкладаєш в роботу. Проте в цьому можна виражати себе і, як ми бачимо, допомагати істотно іншим.
Зупинятися на сьогоднішній акції активісти не збираються, тож наступний благодійний захід обіцяють провести вже у переддень 8 березня.